Добрий день, шановне панство. Зараз я от на комп'ютері вам покажу ті свої записи, які я роблю. По, сьогодні звіт за листопад по курям. І перейдемося по першій лінійці, що я де розписував. З першого листопада п'ять яєць було, кури знесли. І там, де двадцять п'ять, то я оцінюю яйце п'ять гривень, п'ять яєць, значить двадцять п'ять гривнів. І в кінці є п'ять, п'ять, одинадцять, сімнадцять. То я рахую суму яєць протягом місяця. Ось. Маємо е, до дев'ятого, ага, там, де є скільки знесли яєць, ще є цифра, яка вас буде е, бентежити, п'ять мінус один. То означає, то за четверте листопада, то означає, що було п'ять яєць повноцінних і одне яйце без шкаралупи. Протягом листопада дуже багато яєць, напевно п'ять чи, ну зараз порахуємо, на шосте листопада знову одне яйце було без шкаралупи. <coughs> Ой, вибачайте, хворий. От. Тепер четвертого листопада я зробив десять кілограмів гранули. Гранула ще оставалася е, з жовтня місяця, бо я і тим робив гранулу. Нутріям і курям роблю одночасно. І як і тої гранули, в принципі, вистачило мені до першого грудня. В принципі, я думав, першого грудня знову я зробив нову гранулу. От. В принципі, я думав, що кури доїдять тих десять кілограмів гранули, і я з ними буду прощатися. Ну, але морозів дуже немає. В приміщенні вода не замерзає, і поки кури в мене ще живуть. Так, зараз я буду отак, дивіться. одинадцятого, ну так сталося, перевів забагато. Далі, одинадцятого так само, бачите, вже по мінус одному дуже багато. Там було два яйця, тут три, чотири, п'ять, шість, сім яєць без шкаралупи. Вже на двадцять друге число сім яєць маємо без шкаралупи. Так, далі.
Кому що цікаво, ви собі зупините, там, де вам цікаво, так і є. Тепер на тридцяте листопада в нас двадцять дев'ятого був добрий приморозок, і тридцятого листопада маємо три яйця, два без шкаралупи. Так, тепер далі. Протягом листопада маємо сто сорок одне яйце. Зараз я зупиню, дещо допишу. І так, дивимося тепер, сто сорок одне яйце за листопад нас знесли. Якщо рахувати яйця по п'ять гривнів, то ми маємо сімсот п'ять гривнів за яйце, а сто сорок одне яйце то є сімдесят вісім цілих три десятих відсотка. Яйценоскість у нас протягом листопада. Ну, відносно досить-досить непогана яйценоскість. От, і маємо ще плюс маємо, напевно, ну, з тих повноцінних яєць ще маю, напевно, десять яєць, які були без шкаралупи. Я думаю, що яйця без шкаралупи то реакція на те, що е, е, немає належної температури, ще, напевно, низька температура і, <clears throat> і кури йде на, ну, в курнику має температура бути біля п'яти, восьми, десяти градусів, комфортно для курей, щоб не було ніяких стресів. А як є стреси, то маємо от результат. Яйця без шкаралупи або е, тому що е, стався якийсь гормональний збій, бо в приміщенні, в принципі, температура приблизно, ну, як якщо на дворі, наприклад, мінус, мінус два, мінус три градуси, то там нуль градусів. один, один, нуль. Ну, вода не замерзає. От. Так, тепер дивіться, який прибуток ми маємо. четвертого листопада чи п'ятого, там зверху треба дивитися, я зробив десять кілограмів гранули, ще була гранула перехід з жовтня місяця, і мені тих то на сто гривень. Якщо від сімсот п'ять гривнів відняти е, тих сто гривнів буде шістсот. Тобто е, кож-, прибуток з кожної курки маємо е, сто гривень. Ну, тут в тому прибутку не враховується світло. Біля курей світиться шістнадцять годин в сутки е, лампа економка, вона там, я не знаю, чи три кіловати має, чи п'ять ватів, чи вісім ватів, я не знаю. Така маленька, малесенька ва-, е, лампочка, вона шістнадцять годин світить. Ну, але маємо то, що маємо. Е, от такі, хто цікавиться, хто думає, то є за, за листопад, то в мене най-, найнижча яйценоскість, бо так завжди було менше сто сімдесят, напевно, не було. Я ще такий звіт зроблю в кінці року за цілий рік, щоб хто хоче займатися ку-, курми, яйцями я маю на увазі, будете собі рахувати, чи воно вам вартує. Нагадаю ще вам, що е, вісімнадцятого березня я купив шість курей, і на сьогоднішній день десь кож-, на листопад місяць, на тридцяте, кожна курка в мене, якщо порахувати яйценоскість на кожну курку, то кожна, на кожну курку вийшло сто дев'яносто щось вісім яєць, напевно. Ну, треба точно рахувати. Я щось по пам'яті рахував. От. Ну все, дякую за увагу, до побачення.